Водопідготовка для будинку. Від буріння свердловини до правильної фільтрації. Коли краще бурити свердловину на воду? Як часто треба перевіряти воду у власній свердловині? Чи можна пити воду зі свердловини, взагалі її не фільтруючи? Скільки років в середньому служить свердловина на воду в приватному будинку? На ці та інші важливі питання, пов'язані з водопостачанням і підготовкою води для власного будинку, я розкажу у цьому ролику. Вітаю! Мене звати Дмитро Іванович, і з партнерами і нашою командою ми побудували не один десяток будинків, і жоден з них не підключен до центрального громадського водопостачання. Мешканці користуються водою з власних свердловин. У мене також свердловина. Про свій досвід і досвід десятків резидентів наших будинків зараз піде мова. У відео піде мова про воду, а саме про те, як забезпечити свій дім якісною водою. Також поговоримо про якість води та як вона впливає на наше здоров'я. Почнемо з технічних питань. Що треба знати про буріння свердловини на воду? Нюанси та несподіванки. Найкраща свердловина – та, яка гарантує непопадання сучасних забруднень у відповідний шар. Для Київщини це зазвичай шістдесят-дев'яносто метрів. Бурити надто глибоко свердловину більше дев'яноста метрів сенсу не бачу. Якщо свердловина недостатньо глибока, туди будуть потрапляти нітрати з полів, фекалії та бактерії з вигрібних ям та цвинтарів, радіація з дощу. Все це почистити та знезаразити коштує дуже дорого. Хімічний склад води залежить від шарів, на яких вона залягає, і від регіону. В якомусь конкретному місці є обмежена кількість варіантів, і заздалегідь можна розрахувати лише не дуже приблизний склад того, що є або хто у тій воді живе. Коли краще бурити свердловину на воду? Тут все логічно. Чим раніше, тим краще. Декілька важливих причин, чому так. Перше. Вода знадобиться будівельникам. Джерело води прискорює і полегшує будівельні роботи. Друге. Свердловина повинна попрацювати достатній час для стабілізації перед проведенням аналізу. Третє. Для глибокої свердловини знадобиться під'їзд великогабаритної техніки і певне місце для виконання робіт. Знайти таке місце легше, коли ще немає будинку, доглянутого газону, альтанок, які шкода демонтувати. З чого починається будівництво будинку, знаєш? По-перше, ні. Перше – це туалет, друге – це свердловина. Знаєш? Ну. Чи можна бурити після закінчення будівельних робіт? Якщо залишити вільне місце на кінець будівництва та закласти гільзи в будинку, то проблем швидше за все не виникне. Але є нечасті випадки, коли свердловину на обраній ділянці не вдається зробити. Облом бура, натрапили на аномалію. Аби уникнути цих ризиків, бажано підготувати запасний майданчик. Але моя особиста порада – зробіть скважину до початку будівництва.
Чи можна бурити під будинком? Можна подумати, що це зручно, коли свердловина виходить відразу в котельню або фільтрувальню. Насправді, при такому варіанті можуть виникнути серйозні проблеми. Ви повинні розуміти, що можливості переробити свердловину вже не буде. Також треба мати на увазі, що у випадку, якщо ви не заклали додаткові труби під фундаментом, по яким можна буде подати воду з нової свердловини, і ваша стара свердловина вийшла з ладу, то вважай, треба дирявити будинок, щоб завести нову трубу з нової свердловини. Скільки потрібно чекати, поки з нової свердловини піде вода? Я не буровик, але на всіх будинках, які ми будували, ми робили індивідуальні скважини від десяти до дев'яноста метрів. Із мого досвіду на одній земельній ділянці площею десять соток довелось пробурити чотири свердловини, щоб знайти одну, в якій менше всього металу. І при цьому відстань між ними була всього п'ятнадцять метрів. Наскільки важливо, щоб свердловина була максимально близько до котельні? Чим далі свердловина знаходиться від будинку, та чим більше її глибина, тим потужніший необхідний насос, а це постійно збільшені витрати на електроенергію. Тому треба обирати золоту середину. Можна пробурити неглибоку свердловину та витратити більше коштів на водопідготовку і тим самим постійно витрати менше на електроенергію. А можна пробурити глибоку свердловину, витратити менше коштів на водопідготовку і постійно витрачати більше коштів на електроенергію. І це не гарантує того, що на глибокій свердловині вартість на водопідготовку буде меншою, ніж на неглибоку. Я й свій вибір зробив. Моя свердловина всього дванадцять метрів. В ній присутні як нітрати, так і нітрити, які ми без проблем прибираємо системою сучасної водопідготовки. Зате в цій воді практично повністю відсутнє залізо. А от в глибоких свердловинах набагато частіше присутній великий вміст заліза, який прибрати коштує дорожче. Єдиний мінус неглибокої свердловини є те, що потрібно робити частіше аналіз води до водопідготовки та після, що я і роблю кожні півроку. А в глибинних свердловинах бажано робити аналіз раз на рік. Найкращий показник гарної водопідготовки – це повна ванна блакитної води. Друзі, ми для вас підготували посібник «Вода для життя». Переходьте за посиланням у Телеграм та скачуйте його. Це безкоштовно. Які труби треба використовувати для власної свердловини? Труби до насоса в свердловині і в траншеї по вулиці, а також всередині будинку використовуються тільки з харчового поліетилену різного діаметру.
Українські труби прекрасно підходять для зовнішнього використання. Всередині будинку ми використовуємо тільки труби відомих європейських виробників. Діаметр труб від свердловини до будинку повинен бути не менше тридцяти двох міліметрів, краще сорок, а всередині будинку двадцять п'ять. Труби повинні бути розраховані на тиск дванадцять атмосфер. У таких труб товста стінка. Це важливо, бо вони з більшою вирогідністю витримують гідроудари, вакуум, неякісні траншеї, просідання фундаменту, похибки будівельників та проєктувальників, відповідають заявленим строкам експлуатації та нетоксичні. Який насос обрати для свердловини? Тут універсальної відповіді не існує. Завжди треба рахувати індивідуально. Важливо, щоб потужність насоса не перевищувала дебіт свердловини. Якщо пояснювати максимально просто, дебіт – це об'єм води, яку свердловина здатна видати за одну годину. Можна подумати, що краще взяти більш потужний насос, тобто з запасом. А для того, аби потужний насос не викачав швидко воду і не працював деякий час на сухому ходу, треба обов'язково зробити свердловину герметичною, поставити датчик сухого ходу та частотний перетворювач, який не дасть гідроудару при запуску насосу та подвійного споживання електроенергії також при запуску насосу. Він може працювати не на всю потужність. Скільки в середньому служить свердловина та як продовжити її роботу? Гарна новина. Правильно зроблена свердловина, яку правильно експлуатують, служать багато десятиріч, може і століть. І обслуговування не потребує, хіба що заміна насосу. Правильна експлуатація – це не допустити гідроударів і не перевищувати дебіт свердловини. Погана новина. Більшість буровиків під тиском клієнтів та конкуренції за відсутності нагляду від держави роблять свердловини без обсадкових труб або з поганою цементацією шарів. При такому підході немає гарантії, що ви отримаєте якісну воду, тому що можуть перемішатися вода з верхніх та нижніх шарів. І в результаті ви можете отримати найгірший варіант води, в якій змішаються і залізо, і нітрати, і нітрити, від чого фільтр скважини може заілитися, і свердловина буде працювати не так довго, як того хотілося б. Тому найефективніший спосіб продовжити срок служби свердловини – правильно все спроектувати і професійно виконати роботи. В такому випадку можна розслабитись на багато років. Єдине, що доведеться робити – змінювати фільтри в системі водопідготовки. Що треба знати про фільтри для води із власної свердловини? Коли вода в свердловині стабілізується, потрібно зробити аналіз. В перший рік аналіз потрібно робити два рази на рік – навесні та восени. В неглибоких свердловинах так треба робити щороку, що я роблю в себе вдома. В глибоких свердловинах після першого року аналіз можна робити раз на два роки. Проте я раджу робити все ж таки кожен рік. Що можуть показати аналізи? Наприклад, що вода повністю придатна для споживання. На жаль, подібна ситуація скоріше рідкість. І навіть в цьому випадку бажано відфільтрувати воду зворотнім осмосом і пом'якшити її. Нагадую, що жорстка вода – це накип, наліт на сантехніці, проблеми зі шкірою та волоссям. Зазвичай потрібно використовувати дві системи фільтрації. Перша – для всього будинку. Фільтр для пом'якшення води, знезалізення, прибирання нітратів та нітритів, прозорість. Одним словом, для всього будинку треба зробити повний комплекс водопідготовки, як для питної води. Друга – для пиття зворотній осмос, який повністю доочистить воду до ідеального стану, а також підвищить рівень P H води та інших показників, у яких важко розібратися без профільних знань. Яка приблизна вартість системи фільтрації для приватного будинку? Це залежить від якості води. Практично будь-яку воду можна відфільтрувати до бажаного оптимального складу. Але чим вищий ступень забруднення, тим система фільтрації складніша і дорожча. Правильно підібраний фільтр захищає не тільки від хімічного, а ще й біологічного забруднення. Це ще й можливість прибрати з води залізо, марганець і сірководень, які часто знаходять у воді на Київщині. Система фільтрації на приватний будинок в середньому коштує від півтори до двох тисяч доларів, і в цю вартість ще й не входить зворотній осмос. Яка вода краще – з пластикової пляшки, свердловини чи центральної системи водопостачання? Якісна вода в пластикових пляшках майже вся проходить фільтрацію зворотнім осмосом. Це нормальний варіант, хоча, як на мене, краще мати власну свердловину і власний осмос. Що стосується центрального водопостачання, якщо є вибір, бо дуже часто у власному будинку його немає, то центральне водопостачання позбавляє від зайвих турбот і відповідальності. Просто треба мати на увазі, що питна вода – це державний стандарт, який регламентує граничні допустимі концентрації шкідливих речовин. В якому сенсі її потрібно перейменувати «вода неотруйна». Якщо є бажання пити воду, якість якої звичайно перевищує поняття неотруйна, її варто купувати чи ставити фільтри. З іншого боку, вода з-під крана у великих містах береться з річок, і вона є відносно м'якою. Вода зі свердловин зазвичай більш жорстка, і це, як я вже казав, негативно впливає на шкіру та волосся. Висновки. Коротко про воду з власної свердловини. Якщо ви вирішили забезпечити себе автономним водопостачанням, майте на увазі, що вам знадобиться власна свердловина. Важливо з самого початку все запланувати і зробити правильно. В цьому випадку свердловина буде працювати дуже багато років. Коли є вибір між центральним водопостачанням і свердловиною, добре подумайте. Для мене це точно свердловина. Відносно недороге фільтрування за допомогою зворотнього осмосу, створює в оселі джерело практично ідеальної чистої води. На сьогодення в сучасних котеджних містечках існує централізована система водопостачання з глибинних свердловин. В деяких вони подаються в будинки без фільтрації, а в деяких після централізованої системи водопідготовки. В нашому котеджному містечку Гран Монтана свердловина глибиною сто двадцять вісім метрів і система водопідготовки зроблена таким чином, що воду можна пити без зворотнього осмосу. Дякую за увагу! Якщо вам цікаво, як ми підігріваємо воду, про яку ми тільки що говорили, рекомендую відео про теплові насоси на нашому каналі. Там вже дуже багато корисного, і ми не плануємо зупинятися. Щоб не пропустити нові ролики, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Фіксуйте для себе все, що треба знати, щоб зробити якісну водопідготовку в себе вдома, яка забезпечить вас водою і буде покращувати здоров'я ваше та вашої сім'ї.